За десять місяців поточного року зареєстровано чотириста дев'яносто одне кримінальне провадження за фактом дорожньо-транспортних пригод, з них зі смертельним наслідком сто вісім та п'ятдесят два провадження, де водії керували транспортним засобами у стані алкогольного сп'яніння. Як правило, причинами Д Т П є недотримання правил дорожнього руху України як водіями, а саме перевищення швидкості, керування у стані алкогольного сп'яніння, рух на заборонений сигнал світлофора, недотримання безпечної дистанції, так і пішоходів, а саме перехід дороги в невідведених для цього місцях, рух в темний час доби у одязі без світловідбиваючих позначок. Так, за десять місяців двадцять третього року найбільша кількість Д Т П сталася через перевищення безпечної швидкості руху – чотириста сорок чотири випадки, порушення правил маневрування – двісті двадцять вісім випадків, недодержання дистанції – сто двадцять випадків, порушення правил проїзду перехресть – сто двадцять випадків, порушення правил проїзду пішохідних переходів – дев'яносто шість випадків, керування транспортним засобом у нетверезому стані – сорок шість випадків. Пам'ятайте, тільки суворе дотримання правил дорожнього руху України захищає всіх нас, і водіїв, і пішоходів, від небезпеки на дорозі. Правила дорожнього руху України – це закон, який необхідно дотримуватись.